Господь Ісус з любові до нас оставив небо і з небесного царства прийшов на грішну землю, народився серед найбільшої убогости. А що ми, дорогі в Христі? Ми любимо розкіш, ми сильно прив'язані до цього світу, до вигідного життя, до пустих думок, пристрастей і гріха. Ми хочемо жити для себе, багато чого спробувати у цьому житті, бо воно в нас одне, так ми кажемо, думаючи, що ніби те життя, яке ми живемо тут на землі, є найголовніше. А згідно Святого Письма знаємо, що ми тут є тільки в гостях, а наша вічність і батьківщина є з Богом у небі. З любові до нас, дорогі в Христі, Христос Цар принизив себе, владика неба і землі дозволив себе обплювати, зневажити і розіп'яти. А ми, його послідовники, як поступаємо, що любимо ми? Ми любимо, коли на нас звертають увагу, хвалять наші заслуги, захоплюються нашими успіхи. Нам комфортно тільки там, де нас цінують, де ми можемо реалізувати свій потенціал. Ми ніколи не терпимо образ, відповідаємо тим самим. Ніколи не любили своїх ворогів, бо за що ж їх треба любити? Міряємо все і всіх такими мірками, як нам вигідно. Це відповідає нашим інтересам. Мало того, дорогі в Христі, Христос віддав за нас і своє здоров'я, силу і життя, а ще й залишив цілого себе на престолі кожної церкви при святій Євхаристії і постійно кличе нас до себе. Він каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Споживайте мене у святому причастю, бо хто їсть моє тіло і п'є мою кров, каже Господь, в тому я перебуваю, і він у мені, і я воскрешу його в останній день. Але як ми приймаємо, дорогі в Христі, оцю науку? Ми пропускаємо без поважних причин, і то багато раз, недільну і святкову службу Божу. Нам здається, що є справи важніші, аніж розмова з Господом Богом, ніж спілкування, ні молитва. Бо лінуємося не раз навіть зранку встати з ліжка, десь допізна гуляли собі, можливо, з друзями, і на другий день нам є тяжко стояти у церкві.
А по-друге, ми себе тішимо не раз в життю. Та Бог є всюди. І якщо я не пішов до церкви, я можу помолитися вдома. Це також Богові мила молитва. Мила, дорогі в Христі. Але Господь Бог каже, де двоє або троє будуть зібрані в ім'я моє, там і я буду посеред них. Але тепер даймо собі те питання, якщо ми тішимо себе, що я можу помолитися на всякому місці, але чи ми молимося повсякчас на тому місці в себе і вдома? Чи в той недільний день, коли йде богослужіння, і ми з якоїсь поважної причини не пішли, чи ми, як вдарить дзвін і закликає, і каже нам, що там, у домі Господньому, є найважливіша хвилина, бо сам Господь сходить з неба на престіл і перетворює хліб і вино на своє істинне тіло і кров, щоби живити нас? Чи ми хоч в ту хвилину собі згадаємо про Ісуса? Чи приклякнемо в ту хвилю і скажемо: дякуємо Тобі, Боже, за Твою безміжну любов? Чи, можливо, собі далі спимо, хто спить, хтось собі щось робить вдома, хтось дивиться телевізор або займається якимись буденними справами. Дзвін вдарив, ну то вдарив. Там, значить, є хтось для того, і він знає, для чого він цей дзвін б'є. А нам ми маємо свої буденні справи. І ми, дорогі в Христі, багато хто, зрештою, себе тіше, ай, поки молодий, живу для світа, а вже на старості літ буду замолювати свої гріхи і перепрошувати милосердного Бога. Але чи буде та старість, дорогі в Христі? Пригадаймо, як то прийшов до одного старця, монаха, молодий чоловік і дав йому таке питання. Скажи мені, отче, а скільки то треба людині, щоби гідно приготуватися до вічності? Старець, подивившись на нього, сказав: сину, то вистачає хвилин 15, добра сповідь, щира і святе причастя. І молодик цей сказав дякую і вже пустився йти. І коли вже був біля дверей, старець сказав йому: зупинися, сину, а чого ти так скоро йдеш? Бо я вже дізнався те, що хотів, каже молодий чоловік. Ні, сину, ти не дізнався. 15 хвилин – це якщо тобі Бог дасть таку можливість. А хіба ти знаєш, коли Бог тебе може покликати? Хіба ти знаєш, що ти будеш при свідомості перед смертю? Хіба ти знаєш, що тебе не чекає смерть десь на дорозі, не дай Бог? Ти певний, що ти будеш мати тих 15 хвилин? Святе Письмо каже, не один чоловік піднесе ногу, щоби зробити крок, але може його не завершити, бо несподівано прийде на нього хвилина смерти, і він мертвий паде на землю. Тому подумай собі за тих 15 хвилин і вже тепер живи кожний день так, як останній, щоби бути в Божій ласці. Бо те, що ти хочеш відкласти на старість, може бути Богові немиле, і Бог може перекрити дорогу твого життя.
Колись хлопець ходив з дівчиною, дружили, але завжди в неділю не раз хотіла дівчина десь поїхати, цей хлопець, який був з побожної родини, вихований так, як належно, казав: я не можу поїхати, бо я маю важливішу справу, я мушу йти до церкви. А дівчина відповіла йому: ти такий молодий, а так щонеділі йдеш до церкви. Та я також ходжу, але коли маю час, а вже на старості літ я тоді буду ходити до церкви і молитися. І невдовзі в цієї дівчини було день народження. Хлопець був запрошений і прийшов до неї, приніс букет квітів, але цей квіт вже був дуже зів'ялий. Дівчина образилася, кинула ті квіти і сказала: ти що, не міг мені принести нормальних квітів? А хлопець сказав: я приніс тобі ті квіти, щоби тебе навчити, бо я люблю тебе і хочу з тобою бути тепер і у вічності. Ось так, як ті квіти зів'яли тобі не милі, так само й Богові може бути немилі оті твої на старості літ молитви, які ти будеш заносити, якщо тепер ти не хочеш знати Бога. Тепер треба знати Бога кожний день, коли ми живемо, і мати Його царем в своєму серці, в своєму домі, в своєму житті і в своїй родині. Ніхто не знає, дорогі в Христі, скільки нам залишилося прожити на цій грішній землі і коли настане день Божого суду. І тоді, як ми поглянемо в вічі своєму Спасителеві, якого ми стільки разів проганяли зі свого серця своїм життям. А сьогодні, дорогі в Христі, ми ще маємо час. Милосердний Господь Бог не забрав ще нас до себе, коли наша душа заплямована тяжкими смертельними гріхами, а дає нам час на покаяння. Зараз у нас є ще час приступити до святої тайни сповіді і перепросити Бога, очиститися, поправитися, а потім зустрітися з Ісусом у таїнстві святого причастя, прийняти Його. Але прийняти Його не на хвилю, ту, коли ми тут ще є в церкві і приймаємо святе причастя, а приготовивши своє серце прийняти Ісуса як свого Царя і з Ним, з Господом, провадити своє туземне життя. В Євангелії від Йоанна ми читаємо: «Світло було у світі, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дано право дітьми Божими стати». Тому, дорогі в Христі, пізнаваймо і любімо нашого Христа Царя, якого світ не зрозумів, бо не знав, що таке є справжня любов. А Бог є любов.
Тому, дорогі в Христі, нехай Господь Ісус буде назавжди царем в нашому домі. Не залишаймо Його, не виганяймо Його зі своєї оселі, а жиймо так, щоб Ісус хотів бути разом із нами. Бо коли Христос буде нашим царем, ми можемо бути певні, ніяка біда, ніяке лихо, ніякі вороги нам не зашкодять, бо з нами є Бог. Нехай же Йому через нас недостойних, Його дітей, буде вічна слава. Амінь.